Книга Дії святих апостолів. Апостол Петро знаходиться у молитві і в пості, і ось він уже збирається їсти. І бачить, як з неба спускається простиня, в якій було повно їжі, і голос з неба: «Петре, заколи та їж». Коли він поглянув у ту простинь, то він побачив, що вся їжа була нечистою. Що б це значило? Але розгадка цієї історії уже знаходилась при фіртці, де знаходився і жив Петро. Проживав же один чоловік у Кесарії на імення Корнилій, сотник полку, що зветься Італійським. З усім домом своїм він побожний був та богобійний, подавав людям щедру милостиню і завжди Богові молився. Явно він у видінні, десь коло години дев'ятої дня, бачив ангела Божого, що до нього зійшов, і промовив йому: «Корнилію». Він поглянув на нього і жахнувся, і сказав: «Що, Господи?» Той же йому відказав: «Молитви твої і твоя милостиня перед Богом згадалися. Тепер же пошли до Йопії людей та й приклич Симона, що зветься Петром. Він гостює в одного гарбарника Симона, що дім має при морі, він скаже тобі, що ти маєш робити». Коли ж ангел, що йому говорив, відійшов, той закликав двох із своїх слуг домових і вояка богобійного з тих, що служили при ньому. І розповів їм усе та й послав їх в Йопію. А наступного дня, як в дорозі були вони та наближались до міста, Петро вийшов на горницю, щоб помолитись о годині десь шостій. І став він голодний, і їсти схотів, як йому ж готували, захоплення на нього найшло.
І бачить він небо відкрите, якусь посудину, що сходила, немов простирало велике, яка за чотири кінці прив'язана, спускалась додолу. У ній же знаходились чотириногі всілякі, і земне гаддя, і небесні пташки. І голос почувся до нього: Устань, заколи, Петре, і їж. А Петро відказав: Жадним способом, Господи, бо ніколи не їв я нічого огидного чи то нечистого. І знов голос удруге до нього: що від Бога очищене, не вважай за огидне того. І це сталося тричі, і посудина знов була взята на небо. Як Петро ж у собі бентежився, що б то значило те видіння, що бачив, то ось посланці від Корнилія, розпитавши про Симонів дім, спинилися перед ворітьми. І спиталися, крикнувши: чи то тут сидить Симон, що зветься Петро? Як Петро ж над видінням роздумував, Дух промовив до нього: Он де три чоловіки шукають тебе, але встань і зійди, і піди з ними без жадного сумніву, бо то я їх послав. І зійшовши Петро до тих мужів, промовив: Ось я той, що його ви шукаєте. З якої причини прийшли ви? А вони відказали: Сотник Корнилій, муж праведний та богобійний слави доброї в усього люду юдейського, святим ангелом був у видінні наставлений, щоб додому свого покликати тебе та послухати слів твоїх. Тоді він покликав і гостинно прийняв їх. А другого дня він устав та й із ними пішов, також дехто з братів із Іопії пішли з ним.